Шановні клієнти, С П Д УДОТ має в наявності форточки з москіткою. От. На прикладі я вам розкажу, а в даний час, е, значить, розкажу, які мають розміри. Значить, ми маємо в наявності форточки шістсот десять на триста вісімдесят один, сімсот на чотириста, вісімсот на п'ятсот, дев'яносто на триста, метр на чотириста. Тобто, своїми словами, шістдесят один на тридцять вісім і один, сімдесят на сорок, вісімдесят на п'ятдесят, дев'яносто на тридцять і метр на сорок. Значить, де ці розміри? Значить, на прикладі візьмемо форточку, які, е, такі ж самі форточки з такими розмірами в наявності. Но я вам на одній розкажу повністю про цю форточку. Значить, по розмірам зрозуміло. Значить, дана форточка має розмір. Значить, розміри, знімається рамочка і замірюється форточка. Значить, розміри форточки сімдесят на сорок. Значить, розмір форточки сімдесят на сорок. сорок. Це виходить внутрішня сторона. сімдесят на сорок. Тобто, форточки, які я вам показав, ми маємо в наявності, мають такі розміри з внутрішньої сторони. Має вигляд форточка, це у нас внутрішня сторона, ручка, москітна сіточка, от, затемлена. Це у нас виходить зовнішня сторона. Має відливчики. От, і отаким способом відчиняється, зачиняється. Оце на даній форточці я вам показав, які ми маємо форточки в наявності і які ми маємо розміри. Звертайтесь, телефонуйте, надамо інформацію. Чекаю. Дякую.